Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкала. Зараз поговоримо про таке. У Шевченківському районі перехожий на вулиці виявив гранату та боєприпаси. Міжнародна допомога. Французькі студенти придбали для лікарень Дніпропетровська та Волновахи два медичні автомобілі. Столичні депутати ухвалили лише у першому читанні повернення районних рад. Сьогодні зранку до вісімнадцятої години терористи продовжили обстріли наших позицій на Маріупольському напрямку. Зі ста двадцятиміліметрових мінометів гатили по Черненку та Широкиному. Також стріляли з гранатометів, працював снайпер. Як повідомляють у штабі АТО, на Луганському напрямку зі стрілецької зброї вели вогонь по Новотошківському, Золотому та теплоелектростанції міста Щастя, а з мінометів, зенітних установок та гранатометів по Кримському, Сокільниках та Трьохізбенці. У Донецькому регіоні з мінометів обстрілювали Гранітне. Більш-менш тихо було на Артемівському напрямку. Після обіду по Лозовому вогонь вів снайпер. За низької активності бойовиків у Майорську почали відновлювати водогін. Міжнародна допомога для України. Французькі студенти придбали для лікарень Дніпропетровська та Волновахи два медичні автомобілі. Для цього вони три місяці збирали кошти по всіх вишах країни. Одна з автівок поїде до міської лікарні швидкої допомоги Дніпропетровська. Там вона потрібна для транспортування важкохворих та поранених. Інша машина буде перевозити пацієнтів центральної районної лікарні міста Волноваха. Цей медичний заклад розташований за п'ятдесят п'ять кілометрів від Донецька та Маріуполя. З двадцять другого травня минулого року допомагає лікувати поранених на фронті бійців.
Такий один автомобіль коштує більше дванадцять, дванадцять тисяч євро. Ці автомобілі з Франції, вони були отримані нами як гуманітарна допомога, вони були розмитнені, поставлені на облік, на облік в ДАІ, і зараз вони вже на українських номерах їдуть за призначенням.
Наши возможности, как бы, они ограничены тем, что парк у нас давно не пополнялся. У нас в основном автомобили УАЗ и «Газель». Ну, они, в первую очередь, они уже устаревшие. Во вторую очередь, они же не такие комфортабельные, менее комфортабельные.
Вместе и государственные фонды, и государственная логистика, и частные фонды, волонтеры, добровольцы, которые стараются все делать для, для раненых, тяжело раненых в Украине.
У Шевченківському районі столиці перехожий знайшов пакет з боєприпасами, які лежали просто під парканом. Чоловік одразу зателефонував до міліції і повідомив про знахідку. Фахівці вилучили гранату, тротилову шашку та майже два десятки набоїв. За словами очевидця, він йшов вулицею та звернув увагу на якесь сміття. Підійшовши ближче, побачив небезпечні предмети. Правоохоронці нагадують, у разі виявлення небезпечних або підозрілих предметів, у жодному разі їх не чіпайте і одразу телефонуйте до міліції на спецлінію сто два. Два Сергії Петровичі, два нардепи, з яких хочуть зняти недоторканність. Подання до парламенту Генпрокуратура зробила майже три тижні тому. Чому це питання зависло та не потрапило на розгляд до сесійної зали, розкаже Вікторія Попович.
Гра в гарячу картоплю. Депутати не хочуть брати на себе відповідальність за зняття недоторканності Сергія Клюєва. Генпрокуратура оголосила йому підозру ще на початку травня. Тоді ж і звернулась до Верховної Ради з проханням дозволити притягнути нардепа до кримінальної відповідальності. Йому закидають шахрайство, незаконне заволодіння майном та зловживання службовим становищем разом з братом Андрієм. Питання направили до регламентного комітету, який прийшов до висновку: подання ге пе у недостатньо обґрунтоване. І вирішили, нехай долю Клюєва вершить спікер. Тут і виникла правова колізія, адже без рекомендації комітету Володимир Гройсман не має права виносити питання в сесійну залу.
Якщо пан Гройсман зараз внесе на голосування в зал цю постанову, то з величезною вірогідністю будь-який суд е- визнає це голосування юридично нечистим. Треба розуміти, що регламентний комітет не просто розглянув, а вказав конкретну статтю з конкретним пунктом, яка дозволяє спікеру це питання зробити лише один крок – відправити назад в Генпрокуратуру. Рішення комітету йому не дозволяє винести на розгляд залу.
У самому ж комітеті з таким трактуванням не погоджуються.
На моє особисте переконання, у Голови Верховної Ради відповідно до частини четвертої статті двісті двадцятої Регламенту України є абсолютно звичай-, зрозумілий вибір. У нього вибір стоїть наступним чином. Перше, або повернути подання до Генеральної прокуратури України без розгляду, або внести його до пленарного, до зали пленарних засідань для розгляду по суті.
Однак на прохання всіх фракцій коаліції регламентний комітет збирається знову. Прийшов навіть сам винуватець торжества Сергій Клюєв, який проігнорував сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Після двогодинних суперечок комітет таки рекомендує парламенту розглянути зняття депутатської недоторканності з Клюєва. Самобранець обурений, каже, рішення незаконне, а він чистий.
Сегодня это политическое давление, политическая расправа и ничего более. Я соблюдал закон, я соблюдаю закон, я не собираюсь его нарушать в будущем. Я буду обращаться в суд, я буду обращаться в Европейский суд. И я Рассчитываю, что все-таки э, тот беспредел, который э, сейчас происходит, суды, украинские суды, они э, увидят.
На відміну від Клюєва, Сергій Мельничук, якого також хочуть позбавити недоторканності, на засідання ходить немов відмінник. Г П У підозрює обранця у створенні злочинної організації і йому загрожує навіть довічне ув'язнення. Однак Мельничук каже, усе наклеп.
Я цього не боюся. Як би там не було, е, зняття депутатської недоторканності – це не, не значить, що е, я буду заарештований і мені закриють рота. От, я буду далі говорити, буду розслідувати, буду, буду піднімати те, що я декларував на своїй передвиборчій кампанії.
Рішення комітету до Ради дійшло, але запізно, тому розгляд цього делікатного питання перенесли на завтра. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
На засіданні Київради депутати розглянули близько тридцяти питань, ухвалили створити новий сквер та повернули громаді землю біля затоки Собаче Гирло. Та найбільше обранці дискутували щодо відновлення у столиці районних рад. Про те, що відбувалось на засіданні, розкажуть наші журналісти.
Wi-Fi у метро, пішохідна зона на Поштовій, відновлений паркан ботсаду імені Фоміна та три нові сквери. Про досягнення міста за минулий тиждень звітує міський голова Віталій Кличко. Мер подякував депутатам і за ухвалення важливого рішення щодо розірвання договору оренди землі на Осокорках та закликав обранців визначитися зі ще одним сквером – Небесної Сотні на вулиці Михайлівській.
Його власними силами облаштували місцеві мешканці і волонтери. Є бажання громади, щоб там був сквер. Не так просто, це ще один вузол, який нам потрібно буде розв'язати. Ця земельна ділянка була роздана за часів Черновецького. Але хочу зазначити, громада наполягає, що щоб там був сквер, і ми не можемо ігнорувати бажання громади.
Крім того, у тестовому режимі почала працювати система Smart City, завдяки якій кияни зможуть в онлайн-режимі контролювати усі доходи та видатки бюджету.
Презентація цього проєкту, над яким ми системно працювали майже рік, відбудеться цього тижня. На днях також ми запускаємо дуже цікавий проєкт «Питна вода з-під крану». В цьому проєкті ми запровадили сучасні європейські технології очистки води.
Після ж депутати продовжили розгляд порядку денного. На черзі питання щодо відновлення у столиці районних рад. Тут у депутатів і виникла дискусія.
Я категорически против возвращения райрад, потому что увеличение количества депутатов для Киева – это плохо. Они не будут ничего решать.
В нас на одного депутата приходиться сорок тисяч виборців. І якщо перерахувати сорок тисяч на кількість хвилин на році, то е, якщо людина, якщо депутат не буде не пити, не спати, не їсти, не працювати, е, він може приділити кожному киянину лише десять хвилин.
Все, що стосується території, все, що знаходиться, парковки, машини, е, МАФи, все, все це буде передано районним радам. А дійсно Київраду, я вважаю, що можна скоротити як мінімум е, до дев'яноста, що сьогодні дозволяє е, виборче законодавство.
Не знають депутати, скільки коштуватиме місту утримання райрад та які вони матимуть повноваження.
Коли повертаються райради, мають бути скасовані райдержадміністрації, тому що е, у райрад має бути виконком. Райрада приймає рішення, виконком його виконує. А коли існує райдержадміністрація, ну то це державна адміністрація. І голова державної адміністрації призначається президентом України. Тому виникає питання, чи нема тут конфлікту інтересів.
Після майже двогодинних обговорень рішення прийняли за основу, а от голосування за прийняття проекту в цілому провалили. Деякі обранці демонстративно залишили сесійну залу. Депутати більшості пояснюють, децентралізацію у столиці підтримують, однак в чинному проекті забагато «але».
Я проводив консультації з громадою. Їх на даний час більш непокоїть, скажімо, економічні проблеми, проблеми з тарифами, протікаючі дахи. Чи зможуть ці питання вирішити районні ради? Ну, у мене є великий сумнів.
Частина оцього клубка проблем залежить від Верховної Ради. Насамперед, це визначення виборчої системи. Тому що ніхто із тут присутніх залів не висловився, наприклад, щоб районні ради повинні обиратися за партійною системою. Так само цього не хочуть і виборці.
Тож проект відправили на доопрацювання, а далі перейшли до земельних питань. Київрада визначила тринадцять ділянок, які можуть бути продані або передані в оренду на аукціоні. Після проведення земельних торгів вдасться поповнити столичну скарбницю на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. А в Шевченківському районі з'явився ще один сквер. Крім того, Київрада повернула громаді на Оболоні земельну ділянку біля затоки Собаче гирло. Наступного разу депутати зберуться у четвер, одинадцятого червня. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Міська клінічна інфекційна лікарня отримала нове сучасне обладнання. Воно дозволить оперативно і точно робити різноманітні аналізи крові, а також дорогі дослідження, за якими батьки маленьких пацієнтів зверталися до приватних клінік. Роботу лікарні нового оснащення проінспектував мер Києва Віталій Кличко.
Щорічно у Київській клінічній дитячій інфекційній лікарні рятують життя трьом тисячам маленьких пацієнтів. Діагнози – від вітрянки в тяжкій формі до віспи та менінгіту. У п'ятимісячної доньки Лілії – гепатит. Жінка скаржиться меру Києва, що щеплення у пологовому не зробили через відсутність вакцини. У лікарні ж доводиться витрачати тисячі гривень на медикаменти і діагностування.
Кидаємо тисячу гривень один раз на те, щоб дізнатися, який це вид, ну, яка це сама хвороба. Потім на діагностику викинули другий раз тисячу гривень.
І такі проблеми чи не в кожному боксі, де тяжкохворі діти. Головний лікар переконує, заклад почав отримувати сучасне обладнання, яке здешевить проведення аналізів і зробить їх точнішими. За допомогою ось такого гематологічного аналізатора уникають людського фактора, який існував раніше.
Это надо сделать забор, это надо кровь сюда принести в этих больших емкостях. Это надо на пяти стеклышках это все под микроскопом посмотреть. Причем смотреть же глазами. А вы все знаете, сегодня ты уставший, не так падает, может быть, солнечное Э, Свет. Этот аппарат, который позволяет в течение одной минуты сделать э, анализ крови по девятнадцати параметрам.
Ще один апарат – біохімічний аналізатор. За секунду робить печінкові, ниркові, ревмопроби, визначає білковий та вуглеводний обмін. Через кілька днів тут з'явиться ще один апарат, який очікують з великим нетерпінням.
Наша мечта – это иммуноферментный аппарат, э, анализатор. Вы слышали, как мама говорила, сколько денег у нее уходит для того, чтобы, ну, уточнить, а вот какой конкретной инфекцией заболел ее ребенок. И вот этот аппарат иммуноферментный, если он у нас будет, он позволит нам, да, делать эти анализы или бесплатно, если у нас будут реактивы.
Нині цей апарат проходить розмитнення і вже скоро буде у лікарні, запевняє мер Віталій Кличко. Аби придбати це обладнання, у К М Д А за допомогою благодійної організації «Київський клуб левів» організували аукціон, на якому зібрали сімдесят тисяч доларів.
Киевское инвестиционное агентство совместно с клубом Лев, э, Льва собрали э, деньги, которые... Это деньги не Киевской городской администрации, это деньги э, ин- инвесторов, э, тех людей, которые свои личные деньги инвестируют для того, чтобы все-таки изменить ситуацию. И самое главное – спасти жизни, спасти жизни детей.
Тоді ж на аукціоні Віталій Кличко виставив і свій лот – квитки на поєдинок свого брата.
На аукционе было продано два билета в Golden Circle, это в лучшие места на следующий поединок. И люби- действительно большой фанат Владимира э, потратил на это двадцать восемь, не на, не, не на билеты, на самом деле он потратил на благотворительность, на детей двадцать восемь тысяч американских долларов.
Да.
Із отриманих на аукціоні сімдесят тисяч доларів майже половину витратили на обладнання для інфекційної лікарні. Інша частина піде на придбання оснащення у Київський неврологічний центр. Світлана Жайворонок, Денис Кладов, телеканал Київ.
На Видубичах комунальники ліквідовують порив трубопроводу, який стався кілька годин тому. Як повідомив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв, з місця аварії частина Дніпровського та Печерського району залишилися без гарячої води, але завтра після обіду мешканцям відновлять гаряче водопостачання. Обіцяють упоратися, хоча аварія досить складна.
Оперативно всі служби прибули на місце. Зараз іде ліквідація аварії. Всі ті, хто тут потрібен, на місці. І в найкоротші терміни ми відновимо гаряче водопостачання на об'єкти, а це близько тисячі об'єктів, які зараз залишилися без гарячої води. Термін на усунення аварії у нас плановий – це сутки, доба, але зробимо все, щоб скоріше це виконати всі роботи.
Нагадаю, аварія на Видубичах сталася сьогодні опівдні. Прорвало трубу гарячого водопостачання, на проїжджій частині утворилася величезна глибока калюжа. Температура води була п'ятдесят-шістдесят градусів. Водіям доводилось звертати з дороги, аби об'їхати гаряче озеро за іншим маршрутом. Причиною аварії називали випробування «Київенерго» своїх тепломереж.
У столиці започаткували проєкт «Мистецьке майбутнє Києва». Вперше на одній сцені виступили студенти вищих мистецьких навчальних закладів Київського інституту музики імені Глієра, Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва, а також Київської муніципальної української академії танцю імені Сержа Лифаря. Започаткований проєкт проходитиме декілька разів на рік як форма звітності творчих досягнень вищих мистецьких навчальних закладів.
Це вперше, коли наші вищі навчальні заклади, які спеціалізуються на підготовці саме мистецьких кадрів, представили такий своєрідний проєкт, який об'єднує акторів, вихованців цих трьох шкіл. Адже ці школи славляться не лише в місті Києві, але і в всій Україні, і за кордоном також. Адже вони спеціалізуються на підготовці саме фахових мистецьких кадрів.
Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Хай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. Збірна України з футболу вік гравців до двадцяти років здобула першу перемогу на футбольному чемпіонаті світу у Новій Зеландії. У другому своєму матчі синьо-жовті розгромили однолітків з М'янми шість нуль. Це при тому, що перший тайм завершився нульовою нічиєю. В іншому поєдинку групи А Сполучені Штати Америки здолали господарів турніру футболістів Нової Зеландії чотири нуль. п'ятого червня Україна гратиме зі Сполученими Штатами. По дві команди виходять з груп напряму. До них у плей-офф приєднаються чотири з шести команд, які посядуть треті місця. Вони визначатимуться за додатковими показниками.
Видно, що все ж таки адаптація, акліматизація, перший матч, вона далася взнаки в плані по руху футболістів. А другий матч довели. І перший матч, і другий матч він був на хорошому рівні. Бажання було, і видно, що майстерність наших гравців вона вища. Ми коли проважали збірну, ми сказали, що фінальна частина закінчується двадцятого червня. От ми їх після двадцятого червня чекаємо.
Збірна Сергія Ковальця сьогодні потішила вболівальників результативністю у першому матчі Кубка Лобановського. Господарі змагань переконливо перемогли збірну Молдови п'ять нуль. В іншому поєдинку дня Словенія перемогла Грецію три нуль, а відтак завтра у фіналі меморіалу Лобановського зійдуться Україна і Словенія. Нагадаємо, збірна України з дві тисячі дев'ятого не може виграти Кубок Лобановського.
Ну, будемо надіятися, що в цьому році вийде, хоча нам дуже важливо дати шанс гравцям, перевірити тих гравців, яких ми запросили до лав збірної. Ви бачили, що сьогодні було зроблено ряд замін, і Всі гравці постарались виконати ті завдання, які були поставлені перед ними. Користуючись нагодою, запрошуємо всіх на фінал. Буде хороша гра і надіємося показати чудову, компактну, результативну гру.
Сьогодні на ен ес ка «Олімпійський» відбулася робоча нарада з питань безпеки під час проведення фіналу Кубка України з футболу. Трофей розіграють «Динамо» і «Шахтар» четвертого червня о двадцять першій. Заступник голови ка ем де а Михайло Радуцький повідомив, що оскільки на матч очікується аншлаг, Київпарктранссервіс отримав доручення впорядкувати нові паркувальні місця у день фіналу. Також подовжать роботу метрополітену і збільшать кількість рухомого складу, аби вболівальники змогли без проблем роз'їхатися по домівках.
На четверте число на ранкову нараду з безпеки проведення матчу запрошені представники лідерів ультрас Шахтаря та Динамо, де ми також будемо звертатись до них з проханням підтримати місто Київ, підтримати Федерацію футболу для того, щоб матч пройшов спокійно і щоб це було свято спорту, свято футболу, а не дай Боже, не свято чогось поганого.
На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.